Вітаю усіх, хто стежить за найважливішими новинами із життя області разом з Першим Подільським. Про головне на цю годину у нашому інформаційному дайджесті. Залишайтеся з нами. У Дунаївцях чоловік з пістолетом та у балаклаві увірвався в місцеве відділення банку. Погрожуючи, змусив жінку-касира передати йому усі гроші – понад сто шістдесят тисяч гривень та сто євро, після чого зник. На пошук зловмисника вирушили поліцейські. Розбійником виявився сорокавосьмирічний місцевий житель. Його затримали. Чоловік пояснив, у такий спосіб хотів віддати борги. Грабіжнику оголосили підозру. Битва за Россию, Россия перед вторым пришествием, Россия православная, Русская правда і проект «Россия». Цілу кипу антиукраїнської літератури виявила ревізійна комісія у приміщеннях Свято-Покровського кафедрального собору та церкви Казанської ікони Божої Матері у Хмельницькому. Днями храми після велелюдних акцій протесту було вирішено перереєструвати з підпорядкування У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України. Що ж до пропагандистських книг, парафіяльна рада уже звернулася до Ес Бе У. І у продовження теми одну із акцій протесту проти У П Ц М П у найстарішому храмі Хмельницького, пам'ятки архітектури, церкви Різдва Пресвятої Богородиці, пропонуємо пригадати із сюжету моїх колег.
В області вже декілька днів поспіль активно продовжують позбавляти храми присутності священнослужителів Московського патріархату. Так, напередодні ввечері містяни проголосували за перехід до П Ц У найстарішого храму в Хмельницькому, пам'ятки архітектури церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Люди зібрались через те, що нібито з території храму служителі Московського патріархату почали вивозити майно, яке належить релігійній громаді, та ще й почули церковний спів російською. Правда, не обійшлось без невеличких скандалів і поліцейського кордону з парканом між вірянами та активістами.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Одні співали «Славень» і «Ой у лузі червона калина» та вимагали переходу до П Ц У, інші тримали плакат У П Ц Церкви України та співали «Віра вічна, віра славна». Зрештою, просто біля брами храму провели збори, на яких зареєструвалось близько тисячі людей, що проголосували за перехід до П Ц У.
Вітаємо громаду!
Потому в церкву зайшла ревізійна комісія, а двері до церкви опечатали. Далі опис майна, оформлення усіх документів та передача їх в обласну військову адміністрацію для офіційного затвердження переходу в канонічне підпорядкування П Ц У.
У Хмельницькому розпочав роботу Великодній ярмарок. Рятувальники області спільно з організаторами дійства провели огляд яток. Кожна тимчасова крамничка повинна бути укомплектована вогнегасником, а от на газові балони тут сувора заборона. Своєю чергою власники та продавці мають бути добре обізнані у протипожежній безпеці та вміти швидко загасити полум'я в разі потреби. Оцінки після огляду ніхто не виставляв, проте, за словами фахівців, протипожежний стан у Великодньому ярмарку задовільний. На Хмельниччині змінили час продажу алкоголю. Відтепер в області торгувати спиртним можна на дві години довше – з дев'ятої ранку до одинадцятої вечора. Проте в самому Хмельницькому купити щось міцне раніше не вийде. В обласному центрі й надалі усі види алкогольних напоїв заборонено продавати з десятої вечора до десятої ранку. Один із навчальних закладів Хмельниччини розпоряджався земельною ділянкою, на яку не мав ніяких повноважень. Помітивши порушення у використанні землі, Волочиська окружна прокуратура подала позов, аби припинити неправомірне використання землі Війтовецьким ліцеєм. У суді ж позов підтримали. Тепер двадцять п'ять гектарів земельної ділянки вартістю понад шість мільйонів гривень мають звільнити. З початку року в області традиційно розпочалася низка деклараційних кампаній. Уже до першого травня всі краяни, які отримували доходи не від роботодавців та які працювали на загальній системі оподаткування чи займалися незалежною професійною діяльністю, повинні відзвітувати у податкову.
На Хмельниччині, як і в Україні, триває деклараційна кампанія за дві тисячі двадцять другий рік. Йдеться про отримані торік доходи не від так званих податкових агентів, тобто не від роботодавців.
Це може бути спадщина, отримана від не від першого, другого ступеня споріднення, це може бути реалізація будь-якого рухомого, нерухомого майна, це можуть бути отримані подарунки, інші доходи, доходи за кордоном.
До цієї деклараційної кампанії також належить і низка інших більш стабільних доходів.
Фізичні особи-підприємці, які отримували доходи протягом двадцять другого року, перебуваючи на загальній системі, і особи, які займаються незалежною професійною діяльністю, це адвокати і нотаріуси.
Є кілька способів задекларувати свої доходи. Кожен може обрати зручний для себе варіант.
Декларація подається або за місцем реєстрації фізичної особи або громадянина особисто, або уповноваженою особою за дорученням, або в електронному вигляді. До речі, в електронному вигляді дуже зручно, тому що це через електронний кабінет, не треба нікуди йти, можна подати електронну декларацію за допомогою, ну, при наявності ключа електронного. Крім того, декларацію можна направити поштою.
Сплатити ж податки за поданими деклараціями треба платникам на загальній системі до десятого травня, усім решта – до першого серпня.
Унікальна церква-фортеця на Хмельниччині, яка дотепер залишалася нічийною, перейде державі. Йдеться про храм Покрови Пресвятої Богородиці у селі Сутківці, що збудований орієнтовно у п'ятнадцятому столітті. Безгосподарський статус негативно впливає не лише на стан будівлі, а й на умови використання. Згідно із законом, пам'ятка архітектури національного значення може перебувати лише у комунальній або державній власності. У Хмельницькій районній військовій адміністрації вже виготовили технічний паспорт на фортецю, замовили оцінку майна та готуються внести відомості у єдиний реєстр об'єктів державної власності про нерухоме майно. Загалом на території Хмельниччини є двісті п'ятдесят п'ять пам'яток архітектури місцевого та національного значення, значна їх частина – культові споруди. У Хмельницькому відбулося урочисте відкриття восьмої персональної виставки художніх творів Інни Сидорук. У своїх виробах майстриня передає красу розпису тканин. У техніці батик жінка створює картини, панно та розписує одяг, також виготовляє оригінальні прикраси. Із творчістю майстрині ознайомилися і наші журналісти.
У техніці батик майстриня Інна Сидорук працює уже більше двадцяти років. Жінка розповідає, вперше такі картини помітила у галереї на Андріївському узвозі в Києві. Після того захопилась стилем і вже не змогла займатися нічим іншим.
Це було тоді в дивину дуже, і вона робота дуже відрізнялася. Я її якраз побачила, вона так була на сонці, і у мене було відчуття, що вона світиться.
Нині в обласному центрі культури і мистецтв відбулась персональна виставка майстрині. Жінка представила різноманітні вишиті сукні, прикраси ручної роботи та власноруч написані картини.
Батик – це розпис по тканині, хто не знає, і дуже така широка сфера, де її можна примінити. Крім того, роблю прикраси в техніці сутажної вишивки. Це старовинна вишивка, ще вона з'явилася в п'ятнадцятому столітті в Франції.
У центрі культури зазначають, це вже восьма виставка Інни Сидорук у стінах установи. Кажуть, майстриня неодноразово успішно представляла Хмельниччину на всеукраїнських творчих конкурсах, популяризуючи забуті техніки.
Дуже Така плодовита майстриня, тому що в неї дуже багато виробів, які вона реалізовує. Вона об'їздила майже всю Україну і на різних виставках, ярмарках побувала, навіть на Сорочинській ярмарці.
Роботи Інни Сидорук яскраві та незвичні. У картинах майстриня здебільшого відтворює пейзажі, квіти та природу. Каже, з них черпає сили та натхнення. А відвідувачі виставки припустили, своїми роботами майстриня закликає весну.
І всі бажаючі, які хочуть надихнутись, наповнити себе красою, теплотою, можуть прийти і подивитися виставку.
Ознайомитись із витворами майстрині можна у Центрі культури ще протягом двох тижнів. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це все, що встигаємо розповісти. Стежте за інформаційним простором Хмельниччини на Першому Подільському. Ми працюємо для вас.